Килим в дизайні Харіс Вінтаж, розмір 2х3. За кольором основи це в нас темно-сірий із такими вкрапленнями світло-сірого. Візерунки всі у нас рельєфні, висота їх десь 2-3 мм. Вони всі виглядають, наче ефект 3D. Ось поближче. Щільність висока, висота ворсу нашого килиму приблизно 8-9 мм. Ось він. Ось такі візерунки. Ось у нас тут додаткові вкраплення. Колір з цього боку він у нас трошки більш сіруватий. І, як завжди, з іншого боку направленість світла буде змінюватися. Оце у нас саме центральні візерунки. Ось вони, ось їх рельєф, не можу не зупинитися та трошки не потрогати. А з цієї сторони він у нас стає трошки іншим. Ось. Ось він ворс. Колір буде змінюватися. Це залежить так, це від направленості ворсу, від освітлення. Постійно він міняється. Основа м'яка, приємна, але килим важкий, бо дуже-дуже висока щільність, дуже багато ниточок, матеріалу, тому він не легенький. Ковзати та їздити по підлозі не зможе. Ось такий дизайн. Сучасна класика.